тридцятидворічний чоловік загинув внаслідок пожежі у Великому Березному. Загорання виникло у кімнаті будинку. Через Д Т П у селі Нижнє Солотвино Ужгородського району загинув чоловік, який вибіг на проїжджу частину дороги. Подія сталася сьомого грудня. Близько трьохсот тисяч вимушених переселенців живуть наразі в Закарпатській області. Такі дані дають мобільні оператори. Стрічку почесної відзнаки президента за мужність і відвагу отримав п'ятнадцятий окремий гірсько-штурмовий батальйон сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Шеврони для військових з українським орнаментом створює ужгородська художниця Наталія Тарнай. Свої роботи жінка показала нашій знімальній групі. тридцять шість тисяч сімсот гривень зібрали учні Мукачівської школи номер два для Збройних сил України на благодійному ярмарку. тридцятидворічний чоловік загинув внаслідок пожежі у Великому Березному. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що загорання виникло у кімнаті будинку, де тимчасово жив чоловік. Рятувальникам про пожежу повідомили сусіди, коли побачили дим, що йшов з хати. Працівники Де Ес Ен Ес під час роботи у будинку знайшли чоловіка, винесли його на двір і до приїзду екстреної медичної допомоги проводили реанімаційні заходи. Однак лікарі констатували смерть. Загорання рятувальники ліквідували за годину. Вогонь знищив ліжко і речі домашнього вжитку на площі десять квадратних метрів. Через Д Т П загинув чоловік, котрий вибіг на проїжджу частину дороги. Про це сьогодні написали на сайті Нацполіції Закарпаття. Подія сталася сьомого грудня в селі Нижнє Солотвино Ужгородського району. Тоді сорокачотирьохрічний водій вантажівки МАН на автодорозі Київ-Чоп наїхав на пішохода. За попередніми даними, двадцятиоднорічний чоловік вибіг на проїжджу частину дороги. Від отриманого удару він помер на місці події. За кермом водій був тверезим. У поліції відкрили кримінальне провадження. Обставини аварії з'ясовують, слідство триває. Близько трьохсот тисяч вимушених переселенців живуть наразі в Закарпатській області. Такі дані дають мобільні оператори. Про це на брифінгу розповіла заступниця директора Департаменту соціального захисту населення Закарпатської О В А Наталія Омелянюк. За її словами, з цих трьохсот тисяч вимушених переселенців сто п'ятдесят шість тисяч триста сорок чотири людини зареєстровані у єдиному реєстрі внутрішньо переміщених осіб.
Де видно, скільки в нас є жінок, скільки чоловіків, скільки дітей. Наприклад, п'ятдесят три тисячі дітей ми маємо, майже п'ять тисяч осіб з інвалідністю. Люди заявили, що майже п'ять тисяч потребують роботу. На сьогодні залишилося трошки більше сотні місць компактного проживання, в яких живуть майже п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Решта людей справляються самостійно. Ті, хто живе в місцях компактного проживання, вони забезпечені харчуванням, забезпечені всім, чим необхідно. Внутрішньо переміщені особи живуть В сорока шести закладах освіти, в гуртожитках, в тому числі в гуртожитках закладів вищої освіти. триста двадцять одна особа проживає в амбулаторіях, в лікарнях, тисяча двісті двадцять одна особа в закладах благодійних організацій, ЦНАПах, сільських рад, сільських рад і так далі. В сімдесят п'ять осіб у клубах, сто сорок шість осіб у позашкільних закладах. Ем, в приватному секторі живуть всі решта. На перше листопада з обласного і всіх місцевих бюджетів було використано більше п'ятдесяти шести мільйонів, е, гривень на харчування цих людей у місцях компактного проживання і на їхнє забезпечення, м, найбільш необхідних життєвих потреб.
За словами Наталії Омелянюк, вимушені переселенці, котрі живуть у Закарпатській області, мають право отримувати всі види державної допомоги, зокрема звертатися до Центру безоплатної вторинної правової допомоги.
У дві тисячі двадцять другому році найбільша кількість звернень до нашого центру склали внутрішньо переміщені особи. До прикладу, якщо в двадцять першому році внутрішньо переміщені особи складали десять відсотків, то в двадцять другому році це вже сімдесят відсотків. Найбільш актуальні питання є це такі, як встановлення юридичних фактів, які мають значення, це, до прикладу, встановлення факту смерті, потім встановлення правовстановлюючих документів тощо. Розірвання шлюбу їх цікавить, стягнення аліментів. З такими питаннями вони бажають звертатись до суду. Приблизно ста осіб внутрішньо переміщених отримали вже адвоката у нас. Особи, які мають довідку внутрішньо переміщеної особи, вони мають право на адвоката за рахунок держави.
Стрічку почесної відзнаки президента за мужність і відвагу отримав п'ятнадцятий окремий гірсько-штурмовий батальйон сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Нагороду військовим вручив Володимир Зеленський до Дня Збройних сил України. Про це написали на сайті президента. Церемонія вручення відбулася у Маріїнському палаці в Києві. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих військових, котрі захищали Україну від ворога.
Шеврони для військових з українським орнаментом показує ужгородська художниця Наталія Тарнай.
Я зробила шеврони, які можуть працювати як обереги спеціально для наших українських військових. На шевронах зображена, зображені українські орнаменти традиційної української вишивки. Кожний з символів, символів цієї вишивки здавна працював як оберіг.
Тут, наприклад, зображені маки, які е, здавна вважали, що вони мають магічну силу і вони можуть оберігати від зла і напастей.
Орнаменти на шевронах художниця обирала з книжки, яку отримала в спадок від бабусі.
Тут традиційні українські вишивки. Е, я кожен, кожен хрестик перемальовувала вручну і потім створювала їх в три де. Я обрала дванадцять областей. Чесно кажучи, на двадцять чотири мене просто не вистачило. На кожному об'єкті скомбіновано від двох до чотирьох орнаментів різних.
А це маски-обереги, якими можна закривати обличчя військовим на світлинах.
Все почалось з того, що я помітила, люди прикривають обличчя військових смайликами або заблюрюють їх. З'явилась ідея створити маски спеціально для військових, якими можна буде легко і зручно прикривати обличчя на світлинах. Тому я створила три де-об'єкти з вишитими по каменю орнаментами, завантажила в Telegram, де їх дуже легко прикріпляти до кожного фото. Будь-хто може їх безкоштовно завантажити. Таким чином обличчя будуть прикриті сучасним оберегом.
Наталія розповідає, чому почала робити шеврони та маски для військових.
Мій брат пішов на війну, і таке відчуття, що земля під ногами гуляє, <laughs> ти не знаєш, що робити. Хтось має носить талісмани, хтось носить червону ниточку на руці, хтось з собою тримає якусь іконку. І мені теж захотілося зробити щось, що зможе хоча б якимось чином допомогти. Або вдасться хоча б наділити сенсом яку, яку, якусь річ, яка може стати для нього важливою. І я вирішила створити об'єкти, які е, будуть мати глибокий сенс.
Над створенням своїх робіт Наталія працювала півроку. Два тижні тому оголосила збір грошей на потреби військових сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, у складі якої воює брат художниці.
Я розмістила ці маски, обереги і відео про них в соцмережах. Воно набуло досить великого розголосу, там досить багато переглядів. І нам вдалося зібрати кошти на бус для сто двадцять восьмої бригади, в якій служить мій брат. Я сподіваюся, що ми його на днях купимо, і він буде дійсно допомагати їм. Тобто частково ці обереги вже, вже працюють.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
тридцять шість тисяч сімсот гривень зібрали учні Мукачівської школи номер два для Збройних сил України. На благодійному ярмарку школярі продавали випічку, цукерки та напої. Про це написала прес-служба Мукачівської міськради у телеграмі.